Доброго дня, Сергій Станіславович. Питання, яке, думаю, хвилює дуже багатьох, тому е, обов'язково хочу його поставити. Яка ситуація з Миколенком? Поясніть, будь ласка, який, чи готовий він грати буде? А якщо ні, то хто на його місці?
Ну, ми поясняємо це кожен день. Е, Віталій працює, це пошкодження, воно не відновлюється за один-два дні. Тому точно він не зіграє гру завтра, але я бачу, як він працює. Я, <clears throat> ми всі сподіваємося, що він якнайскоріше повернеться до складу.
А, Ілля, це твоє перше євро, а, як і для багатьох хлопців в команді. Як себе налаштовуєш перед завтрашнім офіційним матчем? Взагалі, як ви себе налаштовуєте?
Е, Це моє друге євро, і так, е, для мене честь представляти Україну, і всі знають, які у нас зараз часи, тому для мене я чу- я відчуваю відповідальність за свої дії, але я не хвилююсь за свою гру.
Я вважаю, взагалі, <clears throat> хтось каже, що Румунія, Румунія слабка команда на Євро, але Румунія виграла свою групу в кваліфікації. І е, я знаю гравця, якого я намагався отримати в Аль-Айн, це Станчу. Мені дуже подобається цей гравець, але я вважаю, що уся команда Румунії, вона добилася цього успіху завдяки командним діям. Тому це дуже дисциплінована команда, і в неї є гравці, молоді гравці, які можуть вирішити е, матч за, тільки за своїми діями.
But this is going to be a very emotional tournament for Ukraine, for the people and for the fans.
Це точно буде дуже емоційний турнір для вашої збірної, для українців і вболівальників команди. Скажіть, наскільки важливо не дати волю емоціям?
How emotional will it be, and how important is it not to let emotion get in the way?
Це питання до мене або до гравця.
Of course, it's very emotional.
Звісно, емоцій дуже багато.
We all understand where we are now.
Ми розуміємо, де ми знаходимось.
Uh, that was, um, I think, it's very good and very important to Ukraine to be on this forum, because now we all understand, we all want, all Ukrainians want to be in European nation.
Я думаю, що для збірної всієї України це дуже важливо бути на європейському турнірі. Для всіх нас важливо стати частиною Європи.
And I think uh, it's very important that Ukraine represented on European Cup.
І це дуже важливо, що ми репрезентуємо Україну у цьому кубку.
And of course, now in our country, football is not on the first place.
Звісно, зараз у нашій країні футбол не на першому місці.
Um, it's lots of people dead, it's lots of kids dead, and uh, uh, all the players, when we are starting to play, we are, we are very pleasure for our fighters, to our soldiers, to our supporters, because now it's a very difficult time to Ukraine.
Гине багато людей, багато дітей. І всі гравці, коли ми виходимо на поле, дуже вдячні нашим захисникам, нашим солдатам, нашим вболівальникам. Зараз для України дуже тяжкі часи.
And on each interview, in each uh, public meetings, I remind, and I'm very pleasure for, we are very pleasure for Europe, who is supporting us very much.
У кожному інтерв'ю, на кожній зустрічі ми про це нагадуємо. Я дуже вдячний Європі, яка нас підтримує.
But we want to remind that our war is continue, and we still need support.
Але ми хочемо нагадати, що війна продовжується.
We are uh, continue to fight for our freedom, and of course, uh, for first, for freedom of Europe.
Ми все ще потребуємо підтримки. Зараз ми воюємо за нашу свободу, а також свободу Європи.
To Ilya, uh, you are playing now uh, for uh, Bournemouth, but
Питання до Іллі. Ілля, зараз ти виступаєш за Борнмут.
Але на початку твоєї кар'єри тебе помітив Мірча Луческу.
At the beginning of the career, uh, Mircea Lucescu saw you, put you in the, in the squad at Dynamo Kiev.
Він дав тобі можливість грати за «Динамо Київ».
Uh, what do you think about that, uh, about Mircea Lucescu and about, about that time?
Що ти можеш сказати про цього тренера? І про ті часи?
Okay.
Uh, yeah, Mircea Lucescu, my uh, first manager in uh, big football, and uh, I'm very want to say thank him because uh, he gave me like fundament for my career.
Так, Мірча Луческу – це мій перший тренер у великому футболі. І я дуже йому вдячний. Він дав мені можливість закласти фундамент своєї кар'єри.
Uh, he gave me a lot of uh, advice, and uh, yeah, I'm just appreciate because of a lot of things uh, uh, he gave me.
Він дав мені дуже багато важливих порад. Я, звісно, ціную всі ті речі, які він мені дав.
Спорт. Питання до пана Сергія. Ви вже кілька слів сказали про збірну Румунії, але от команда, яка грала у відборі, яка не поступилася в жодному матчі у групі, і от команда, яка готувалася вже до цього Євро, там було в них кілька нічиїх. Ви при підготовці до завтрашньої гри на які матчі більше звертали увагу і які, які от ще моменти ви там для себе виділили, що це от сильна чи, ну, яка це команда взагалі, ця Румунія?
Ну, по-перше, я вважаю, на Євро взагалі немає несильних команд. Так, ми дивились багато ігор збірної Румунії. Останні матчі вони грали товариські, але тільки один матч проти Болгарії вони грали основним складом. Тому ми більше орієнтувалися на ігри кваліфікації та теж останній матч проти, проти Болгарії. Але, як я сказав вже, це дійсно команда, яка розуміє, за рахунок чого вони намагаються грати. У них є дуже швидкі гравці, в, в них є дуже хороша дисципліна на полі, і за рахунок цього вони пробилися на Євро.
Протягом вашої кар'єри, протягом вашої кар'єри в збірній по-різному була підготовка, десь не вистачало часу, десь там футболісти не зовсім збиралися, і ви, видно було, що ви будували цю збірну протягом якогось довгого періоду часу. І зараз, коли перед Євро вже було достатньо часу подивитися, наскільки це вже ваша команда, те, що ви хотіли бачили, коли бачити, коли приходили в цю збірну на початку, наскільки вам все вдалося зробити, і наскільки ментально от футболісти змінилися, наскільки вони готові вже до цього Євро?
Я сподіваюся, так, кожен день це, це досвід. І для нас дуже важливо, що ми вже працюємо рік. І я бачу навіть зараз, ми сьогодні розмовляли з гравцями, я казав, що зараз я бачу, що хлопці більш розуміють, що ми, що ми від них намагаємося взяти. Тому е, ніхто не знає, який, який строк із важливий, скільки потрібно часу, але зараз я вважаю, що ми з командою розуміємо один одного набагато краще.
Питання до Іллі. Ем, напередодні першого матчу, чи відрізняє, чи відрізняється щось від минулого Євро, коли ви, ну, з підготовкою та тиском е, перед матчем там з Нідерландами і якраз сьогодні, сьогодні перед Румунією? Звісно, багато змінилося. Як ви самі почуваєтесь?
Я багато через що пройшов і у футбольному плані, і в житті. Я вважаю, те, що я зараз тут, це тільки заслуга наших воїнів, які боронять нашу країну. Це неймовірні люди, які своєю сміливістю беруть усе. Я дуже дякую їм, бо це дуже важливо на даний момент. Це велика різниця між тим євро, бо, євро, бо зараз в нашій країні війна, і це важливо, це дуже важко, коли ти прокидаєшся і перше, що ти думаєш, щоб у тебе вдома твої друзі, твої близькі були в безпеці. І це, це, звісно, це не може не давити на кожного з нас, але це додає нам велику мотивацію виходити на поле та робити все, що, що ми мож-, що ми можемо.
Ну, я думаю, що нам завжди дуже приємно грати в Німеччині. Я розумію, я пам'ятаю, коли ми грали перший матч, була дуже, дуже гарна атмосфера на стадіоні в, в Бремені. Зараз ми грали товариський матч те ж саме, і ми дуже вдячні німецьким уболівальникам за підтримку України. Вони підтримують Україну і в боротьбі, в боротьбі з тероризмом, і вони підтримують Україну на футбольному полі. Тому ми дуже вдячні, ми бачимо, яка зараз організація нашої охорони. Це дійсно безпрецедентні випадки. Тому, як я казав, коли ми приїжджаємо до Німеччини, ми завжди приїжджаємо як додому.